Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив закривати, мабуть, сезон з металошукачем. Як буде далі дозволяти погода, ми побачимо. Але приїхав зараз в ліс потестити свій Deus Light. Копається в лісі просто чудово. Включився я, тому що є перша знахідка. Зараз вам ставлю тут після знахідки, як я ходив по полю, по черняхам, як я там намучився. Так, друзі, дивіться. Перший сигнал дуже чіткий, гарний, але це поясок від снаряду. І тут їх буде багато. Тому забираю свою хабарницю для хламу та йдемо шукати далі. Так, друзі, дивіться, це ось малесенький хрестик. Я зараз спробую. Блін, він поломаний. Він зломаний. Я вже думав, а можливо, навіть і не хрестик. Але схоже на те. Я думав, що це маленький хрестик. Такий малесенький. Ну, це так і є, але на жаль, він зломаний. І це зламав його не я, бо не свіжий. Але знахідка є, Deus зацепив. Я думаю, він того заслуговує. Отак от. Так, друзі, сьогодні точно не мій день. Ходжу з Deus і був обломок хрестика, я вам його показував. І ходжу, ви знаєте, тут з квестом в мене такого не було. А от з Deus гарячих камінців дуже багато. Я вже, чесно кажучи, задовбався їх копати.
Так, друзі, ось. Ось такий обломок пряжки черняхівської. І, на жаль, на сьогодні це все. На сьогоднішній день ось такі дві невеличкі знахідки. Так, друзі, дивіться. Ось тут був сигнальчик такий металевий, потім цвітний. І потім щось відбивало цвітом. І я викопав, ось дивіться, який важкий леміх, чи як його називають. Це від спашки, я так розумію. Чи він обломаний, чи він цілий, важкенький. Така штука пригодиться точно. Важко, правда, його буде тягати з собою. Але штука класна. Ось так ось колись тут, мабуть, боронили. Пишіть в коментарях, якщо я помиляюся, що це леміх, чи в лісі, можливо, колись була перепашка. Ну, а я йду далі. Так, друзі, дивіться. Ось черговий сигнал ось тут викопав. Ось там, он, бачите, леміх той, що я знайшов, поки що залишив. А це ось такий тримач дверей, мабуть, з завісою. То чи не на домову яму я натрапив. Цікаво, буду тут кружляти. Трапляються сигнали з мідною проволокою. Гарно б'є. І ось полізло трохи цегли. Тому, мабуть, тут покружляюсь. Можливо, яка стара хата. Може, щось і знайду. Так, друзі, ось в пошуках моїх і вискочив перший монітос. Зараз спробую вам поближче. Ось дивіться, який чудовий стан. Гарне збереження. Перша знахідка.
Це або ось, бачите, така місцина, хожу. І ось підказуйте, навряд чи це домова яма. Бо їх тут ось одна, ось там інша. Хоча все можливо, ось зараз покружляю ось тут трішки, там далі. Якщо щось буду знаходити, все вам покажу. Якщо ні, буду туди заглиблюватися далі в ліс. Так, друзі, вмикаюсь. Є знахідка, не дуже часто. Це знахідка по війні, але я ще такого розміру не знаходив. Підкажіть від чого, якщо знаєте. На мисливський не схоже. Звеніло, звісно, дуже гарно. Але це не ті знахідки, за якими я сюди прийшов. Йдемо далі. І в мене знахідка. Вона побутова, але цікава. А ось дивіться. Люди відпочивали і загубили голку для м'яча. Знахідка побутова, як я і сказав. Але забираю, тому що м'ячі є, накачувати тепер є чим точно. Так, друзі, черговий сигнальчик. І це ходячка. Так, 50 копійок 2008 року. Забираємо, йдемо далі. Так, чого в лісі тільки не знайдеш. Ось такі ножниці. <laughs> Черговий сигнал і... <laughs> Ну що ж, будуть в авто ножниці тепер. Знахідка теж побутова. Але дивіться, який стан. Хоч в кінці якісь знахідки почали попадатись. Вони трішки зломані. Але то є знахідка. Друзі, думав вам ходячку не знімати, але був такий цікавий сигнал. І ось, дивіться.
2 гривні. Скоро вже додому. Знахідки є, але не ті, що я шукав. Дивіться, ось так хожу і на пеньку така мордяка. <laughs> Мабуть, орка. Да як листочки припали. Що ж, друзі, буду завершувати коп. Вигулявся я нормально, трошки з Deus походив, розібрався, в принципі, з дискрімом, з налаштуваннями. Не так їх багато, не такі вони важкі, але все пізнається, як кажуть, на місцині і по знахідкам. Сьогодні знахідок небагато, багато чермету. Швидесенький огляд моїх знахідок і буду їхати додому. Так, друзі, ці 2 гривні, це 50 копійок, це 10 копійок 61-го года, це перший монітос мій. Це 10 копійок я не знімав уже. Ось це знахідки з попереднього копа по черняхам я вам вставлю. Ну і з шмурдяку. Шмурдяку теж показував вам такі ножиці, такі гільзи. Ось трохи колишків назбирав під палатку. Ну і була гарна мідна проволока. Всю її вам не показував. Ось такий коп завершуючий.